Доброго дня, педагоги, гуртківці та батьки. Наш центр позашкільної освіти «Промінь» приєднується до всеукраїнської акції «16 днів проти насильства», і ми проводимо інформаційно-просвітницький захід «Мій світ без жорстокості» у вигляді семінару, тема якого «Ненасильницька комунікація». Я використатиму концепцію Маршала Розенберга, яку він виклав у своїй книзі «Ненасильницьке спілкування». Ненасильницьке спілкування, як це розуміти? Насильство у світі буває фізичне, а буває пасивне. З фізичним все зрозуміло, це коли хтось застосовує силу по відношенню до іншої особи. А от що означає насильство пасивне? Воно набагато страшніше і підступніше насильства фізичного. Пасивне насильство створює його жертві злість, яка потім виражається в насильстві фізичному, але вже до іншої особи. Простий приклад. Якщо який-небудь старшокласник вдарить учня середнього класу, той піде у свою чергу вдарить молодшокласника. Молодшокласник вдарить ще когось. Інакше кажучи, пасивне насильство живить силами фізичне насильство. І, можливо, саме тому всі спроби суспільства перемогти фізичне насильство у світі досі не увінчалися успіхом. Адже ми не знищуємо коріння проблеми і саме вогнище пожежі. Ми нічого не робимо з пасивним насильством. Тому я обрала саме цю тему сьогоднішнього семінару. Тільки від нас залежить покращення життя, зведення до мінімуму конфліктів на роботі, у сім'ї. Ненасильницькі комунікації – це прищіплення собі постійного, позитивного ставлення замість негативного, яке часто править нами. Позитивне ставлення – це спосіб спілкуватися, керуючись своїм серцем. Модель ненасильницького спілкування за концепцією Розенберга складається з чотирьох компонентів. Перше – спостереження, друге – почуття, третє – потреби, четверте – запити. Сьогодні я хочу більш детально поговорити про перший компонент – спостереження. Наш мозок влаштований в такий спосіб, що ми постійно аналізуємо, порівнюємо, систематизуємо, робимо висновки. До того ж, додається виховання, що добре, що погано. Згадаємо вірш Володимира Маяковського, да, що таке добре, що таке погано, який ми ввібрали з молоком матері. Але ніхто нас не вчив із дитячого садка спостерігати та зупиняти в собі цей нескінченний потік оціночних думок та усвідомлення цього потоку.
Всі ви погоджуєтесь з тим фактом, що спочатку ми спостерігаємо, що ж насправді відбувається в тій чи іншій ситуації. Тепер же нам необхідно навчитися висловлювати свої спостереження, не привносячи ні оцінок, ні власної думки. Треба сказати, що роблять ті чи інші люди у різних ситуаціях, що нам подобається чи не подобається. Таким чином, перша складова ненасильницького спілкування має на увазі відділення спостереження від оцінювання. Це дуже важливий момент. Нам варто уважно відслідковувати все, що ми бачимо, чуємо або відчуваємо, все, що впливає на наше самопочуття, не домішуючи до них жодних оцінок. Коли ми змішуємо спостереження та оцінювання, ми знижуємо ймовірність того, що інші почують сенс нашого висловлювання. Натомість вони можуть чути критику і таким чином чинитимуть опір будь-яким нашим словам. Давайте всі разом дружно замислимося над такою думкою. Коли ми змішуємо спостереження з оцінюванням, люди можуть чути у наших словах критику, неповагу, а іноді бажання принизити. Ті, хто оцінює, займають позицію зверху. Зараз я наведу приклади безоцінних суджень. Можна сказати, ця людина дуже лінива, але можна сказати і по-іншому. Я ніколи не бачила, щоб ця людина бігала чи займалася спортом. Коли я приїхала до неї в гості, вона часто валялась в ліжку і казала, що хоче спати. Але вона не була лінивою людиною. Подумайте, чи була вона лінивою або просто робила те, що ми приписуємо лінивцям. Те, що деякі з нас називають лінню, інші називають втомою чи розслабленістю. Можна сказати, ця дитина дурна, невихована, оцінне судження. А можна сказати, ця дитина, коли я до неї зверталася зі словами проханням, сідала малювати малюнки, чинила не так, як я очікувала. Вона знаходилась у своєму світі. Але вона не була дурною, невихованою дитиною. Подумайте, чи була вона дурною, невихованою, чи їй було складно перейти на інший вид діяльності, складно було вибратися зі свого світу мрій і фантазії. Можна сказати, я бачу кухаря. Але можна сказати інакше. Я бачу людину, яка змішувала продукти, з яких виходила наша їжа, яка включала плиту і готувала на ній м'ясо. Дайте відповідь на просте запитання. Коли ви дивитеся ви дійсно бачите кухаря або просто людину, яка робить те, що ми називаємо кухарською роботою. Таким чином можна зробити висновок. Є наші думки про ті чи інші явища, є те, що ми бачимо. Краще не змішувати те, що ми бачимо, з нашими думками про це.
Індійський філософ Джидду Крішнамурті казав, що спостереження без оцінювання – це найвищий ступінь розвитку людського розуму. Наслідки негативних ярликів, таких як ледар або дурний, більш-менш очевидні, але навіть позитивні або, на вигляд, нейтральні ярлики, такі як кухар, обмежують наше сприйняття цілісності іншої особи. Як відрізняти спостереження від оцінок? Зараз я запропоную на ваш розсуд спостереження, що змішані з оцінками, і нейтральні спостереження. Ми будемо розглядати, які бувають прояви в мові, а потім приклади спостереження, до якого домішується оцінка, і наприкінці приклади спостереження вільного від оцінки. І так, прояви в мові. У мові ми описуємо якості інших людей. І це є особистою думкою людини, яка їх описує. Ну, от, наприклад, дуже часто ми це робимо, коли вітаємо інших з днем народження і не звертаємо на це уваги. Наприклад, да, ти надто щедрий, або ти відповідальна матір. Як можна сказати без оцінювання? Коли я бачу, як ти віддаєш усі виділені тобі на обід гроші іншим, ти виявляєш зайву щедрість. Друге. Вживання дієслів з оцінним значенням. Він завжди тягне до останнього. Без оцінки цей вираз буде так звучати. Він завжди готується до іспитів напередодні увечері. Далі прояви умови. Тон, який передбачає, що ваші висновки про думки, почуття і наміри іншої людини є єдиновірними. Фраза так звучить. Вона не зможе розібратися у цій роботі. Без оцінки. Фраза. Я не думаю, що вона зможе розібратися у цій роботі. Одна річ – це ваші думки, а інша річ – загальний та безповоротний висновок, який може ображати людину. Або так, без оцінки це виглядить. Вона сказала, я не зможу розібратися в цій роботі. Вона сама зробила такий висновок. А це інша річ. Далі, прояви мови. Коли підміна прогнозування передбаченням. Передбачення. Якщо ти не харчуватимешся правильно, це зашкодить твоєму здоров'ю. І без оцінки. Боюся, що якщо ти не харчуватимешся правильно, це зашкодить твоєму здоров'ю. Це вже не позиція батьківська, яка визиває роздратування в інших на підсвідомому рівні, а позиція дорослого, яка має на увазі діалог.
І так, які ще можуть бути прояви в мові? Узагальнення, яке не обґрунтовано конкретними прикладами. Наприклад, іммігранти не дбають про свою територію. Без оцінки це можна казати так. Я не бачив, щоб хтось із сім'ї іммігрантів, які живуть у такому-то будинку, розчищали б доріжку від снігу перед своїм під'їздом. Далі прояви в мові заперечення чиїхось здібностей і можливостей, що висловлюється як абсолютна істина. Наприклад, Білл погано грає в футбол. Як без оцінки можна це сказати? Білл не забив ні одного гола за 10 матчів. Це висловлювання є фактом і воно не ображає іншого. Ну і ще пару прикладів оцінювання. Сем потворний. Без оцінювання мене не приваблює зовнішність Сема. Оцінювання. Ти рідко робиш те, що я хочу. Без оцінки. Останні 3 рази, коли я запропонував робити цю вправу разом, ти відмовлялась. Оцінювання. Він часто нас навідує. І спостереження. Він нас навідує 3 рази на тиждень. Дорогі педагоги, гуртківці, батьки, для того, щоб ви потренувалися відрізняти оцінювання від спостережень, пропоную вашій увазі наступну вправу. Ваше завдання навпроти кожного висловлювання позначити, що це є спостереження чи оцінювання літерою С чи літерою О. Перше. Вчора батько розлютився на мене без жодного приводу. Друге. Вчора ввечері Ненсі гризла нігті, коли дивилася телевізор. Третє. Під час наради Сем не спитав моєї думки. Четверте. Мій батько хороша людина. П'яте. Дженіс дуже багато працює. Шосте. Генрі агресивний. Сьоме. Цього тижня Пем щодня приходила першою. Восьме. Мій син часто нехтує чищенням зубів. Дев'яте. Люк сказав мені, що у жовтому виглядаю не дуже добре. Десяте. Коли я розмовляю з тіткою, вона мені скаржиться. Тут я пропоную вам зупинити ролик і підрахувати свої відповіді.
Якщо безоцінних суджень у вас вийшло 4, 2, 3, 7, 9, а оціночних 6, то ви відрізняєте одні вислови від інших. У разі неможливості відрізнити одні висловлювання від інших, вирішуйте самі, чи варто розвивати себе в цьому напрямі надалі чи ні. Вибір за вами. А зараз короткий аналіз відповідей. Перше. Вчора батько розлютився на мене без жодного приводу. Слова «без жодного приводу» відносяться до оцінювання. Оціночним є і висновок про те, що батько розлютився. Він міг відчувати себе ображеним, наляканим, сумним чи ще якось. Ось приклади можливих спостережень без оцінювання. Батько сказав мені, що він злий. Або батько вдарив кулаком по столу. Друге. Вчора ввечері Ненсі гризла нігті, коли дивилася телевізор. Це безоцінне судження. Третє. Під час наради Сем не спитав моєї думки. Теж безоцінне судження. Четверте. Мій батько хороша людина. Слова «хороша людина» – це оцінка. Можливий приклад опису без оцінювання такий. Останні 25 років батько віддає десяту частину своєї зарплати на благодійність. П'яте. Дженіс дуже багато працює. Занадто багато оцінка. Опис виглядав би так. Цього тижня Дженіс провела в офісі понад 60 годин. Шосте. Генрі агресивний. Слово «агресивний» оцінне. Опис без оцінювання міг би звучати так. Генрі вдарив сестру, коли вона переключила канал телебачення. Сьоме. Цього тижня Пем щодня приходила першою. Це безоцінне судження. Восьме. Мій син часто нехтує чищенням зубів. Часто це елемент оцінювання. Ось можливий приклад спостереження без оцінювання. Цього тижня мій син двічі пропустив вечірнє чищення зубів. Дев'яте. Люк сказав мені, що у жовтому виглядає не дуже добре. Це безоцінне судження. Десяте. Коли я розмовляю з тіткою, вона мені скаржиться. Слово «скаржиться» оцінне. Можливий приклад опису без оцінювання. Цього тижня тітка дзвонила мені тричі і щоразу розповідала про людей, які зробили такі-то речі. А зараз я хочу залишити вас притчею, яка має назву «Просто повторюю». В одному китайському монастирі учні відпрацьовували бойовий рух.
Одному учневі не давався цей рух. Як йому не показували, як не розповідали, він не міг виконати його правильно. Тоді до нього підійшов майстер і щось сказав йому тихо. Учень вклонився та пішов. Тренування було продовжено без нього. Весь день цього учня ніхто не бачив, а наступного дня, коли він зайняв своє місце серед інших, всі побачили, що він виконує цей рух ідеально. Один із учнів спитав іншого, хто стояв поруч із майстром і міг чути, що той сказав учневі. Ти чув, що майстер сказав йому? Так, чув. І що? Він йому сказав: йди на заднє подвір'я і просто повторюй цей рух 1600 разів. От така притча, і я вас з нею залишаю. І на цьому я зупиняюсь, але не закінчую обговорювати з вами цю тему. Бажаю всім получати задоволення від життя, здоров'я, щастя, творчого спілкування. До нових зустрічей!